Мне бы сегодня хотелось начать с вопросом, что есть сложно в нашем жизни, чтобы понять. И как ты понимаешь, есть очень много смысла в этом, какие мы есть. Потому что мы должны понимать, кто мы есть. И почему мы такие. Voilà. Я сьогодні хотів тебе запитати, всіх, у кого була ніколи адикція, я думаю, у всіх була ніколи адикція. Телефон, наркотики, будь-яке інше, будь-яке, яке може тебе втрачати, і що ти не можеш контролювати, то ти вже адикто до цього. And then you have to do something of you there not to do more. And I should not do that. И ты думаешь, почему? Si bueno. Если я хочу делать добро. Si de mí, no Если я внутри себя на настоящем хочу делать то хорошее, не хочу делать то плохое, которое. Почему же ¿no? я падаю в то же самое в то же самое? Si no Если я не хочу падать в это. Давайте прочитаем несколько a... стихов, которые откроют este нам este tema, разум на эту тему. І ми бачимо щось намного глибше того, що ми думаємо. Роман 7, 15 стих. Дані, можна поставити там? Зі своїм телефоном? Так, спробуй. Я хочу, щоб люди читали. Щоб бачити. Роман 7, 15. 15, eh? Yeah? Perfetto. Okay. 15. Versiculo 15? Бо що, я виконую, не розумію. Бо що я виконую, не розумію. Я... А если я выполню, не разумею. я починю не то, что хочу, а то, что не Те, я роблю. Ты чувствуешь себя в сравнении с этим? Ты чувствуешь, что может быть, когда-нибудь в жизни такое случалось? То, что ты не хочешь делать, это делаешь. Versículo 16. стих. А когда я роблю то, чего я не хочу, Тож згоджуйся за законом, що він добрий. Версікул 17. А тому вже не я це виконую, але гріх що живе в мені. De forma que ahora entendemos que lo que nos provoca Так ми розуміємо, що то, що, що провокує нас. Siempre para lo mismo. Завжди падає в те ж саме. Es esta condición que todos los seres humanos tenemos. Ета ета кондиція, яку всі що ми маємо. Que somos pecadores. что мы грешники. Поэтому так же мы мертвы. И мы не можем сделать то, что мы хотим. Потому что я не знаю, если ты, но я не знаю никого, кроме Иисуса, который может сказать, я не хочу этого делать и не буду этого делать. 17 стих. 18 вірш. Знаю, бо що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Yo siempre peco de lo mismo, lo más grande en mi vida. Я завжди грішу в тому ж самому, в самому великому моєму житті. Це завжди про язик. Я yeah, всегда говорю больше, чем нужно. Я no yeah, всегда no говорю вещи, которые не должен говорить, и выходят у меня вещи, которые не должны выходить. А ah. ah, потом я ухожу. думаю, Почему я вообще это говорю? Если полчаса назад я сказал, я не буду больше этого делать, это сложно. Плоть, мы my... no. eh, живое, живое тело. Y... hasta ahora todo lo que he dicho y de сегодняшнего дня все, что я говорил te puedes sentir identificado te можешь себя чувствовать как-то сравнимым с ним pensarás, ¿cómo puedo yo solucionar esto? Мы должны подумать, как же я могу решить no, это. Я de как я могу перестать делать это? Обязательно tiene que haber algo. Должно быть что-то, правда? Si Dios es bueno, nos una, una Бог... Добре, был нам наставить какое-то решение для того, чтобы понять. Todas esas cosas que nosotros no hacer, Поэтому все эти вещи, которые мы не хотим делать. Pero que seguimos. Но которые мы продолжаем делать без шубочно без змісліно Потому що ми люди, ми все ж мо. Валі. Версікуло 24. В Нещасна є людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті. Ми де ми дивіться. Yeah. No sé cómo як podrá traducir en el ucraniano, pero en el español una persona miserable. No sé cómo se шукає traducir en el ucraniano, pero en el español Мусор. Да, я иду мусор

Y esa es la clave para poder dejar de hacer lo que no quieres hacer. Це ключ, щоб перестати робити те, що ти робиш, і то продовжуєш робити і, і ти почати робити, те, що ти хочеш робити. Я впевнений, що ніхто тут не хоче бути залежним від алкоголю. То що нас прийшло погано в нашому житті і стало якимось залежністю в нас. Gracias do ISU Christ. Через Ісуса Христа, Господа нашого, тому що то я сам служу разумом закону але цілом закону але Через Ісуса Христа, який відкрив нам путь и він зробив щось. І за чого ти сьогодні? Ты Тебе є можливість вісьмати силу е яка допоможе тобі перестати робити те, що ти не хочеш робити. Але для цього тобі треба віддати своє життя Богу. Ти повинен розуміти, що погане в тобі? Що ми нічого гарного не можемо зробити. <coughs>

Нема жодного е, жодного. Нема жодної. Ви не може жити без якоїсь матеріальної речі. Якась одяг. Якась місце, якась людина

igual entenderlo Se squad no може зрозуміти це. Moi ni se bagato propovíduvalo. Але поки зрозумів це. Nos que kit se важуємо в нашому житті. Es saber que no somos nada. Розумійте, що, bueno, що ми нічого не можемо не зможемо доброго зробити. І що ми потребуємо в Бозі. Ahora vamos a decir, vamos a esperar que tú quieres Давай очікувати, що ти хочеш віддати своє життя Богу. І ти зараз вирішуєш зробити це. Ти можеш питати, і зараз не я хочу це робити, але як ми можемо зробити все добре, що я хочу зробити? Давайте підемо к євріям. Євріям 4, 12. Бо Боже Слово живе та діяльне. Остріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків і спосібне судити думки та наміри серця. В цьому є ключ. En ver que la de Dios Побачите, що слово Божі

те, що може бути no, ese А цей дух es lo que hacer el bien. Це те, що хоче робити добро. Es el que a Dios. Це те хо те, що хоче подобатися Богу. Якщо el, el si no no, eh, не діє нашому житті, ставало поверх душі. La Biblia nos va a hacer que nuestra alma en vez de estar aquí y el espíritu aquí. Зробить, щоб замість того, щоб наша душа була тут, а дух тут. Que esto va así. Що пробувалось вот так вот. Entonces con nuestro espíritu. І тоді з нашим духом. Que es que se comunica con Dios. Те, що говорить з Богом. Y es el que nos puede dar el poder a través de su espíritu. Те, хто може дати нам силу через його духа. El poder hacer todas esas cosas можливість зробити всі ці речі, no hacer. які ми не хочемо робити. Y que alma, І так ми побачимо, що наша душа, коли тут, Зверху все погано. Немає нічого, що гарно може вийти з нас. Благодаря Ісусу. Благодаря Йому в нас є можливість це. Дякуємо Йому, через Нього є прощення. Можете відчувати, що ти зробив стільки, що вже немає рішення для тебе. Або навіть не тільки ти маєш бажання, щоб ти

al fango y nos vamos a tirar otra vez. Але якщо ми продовжимо бути свініми, ми підемо в лужу і раз там пачкатися і ми будемо пачкатися, пачкатися.

Та в законі Господнім його насолода, і про закон Його в день та вночі він роздумує, і він буде як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. І все, що чинить, він щаститься йому. Tienes deseos profundos y buenos. Може, familia, в тебе є якісь бажання, навіть ці er, глубокі, мати сім'ю, бути використовуваним, щоб люди, люди могли довіряти тобі, щоб ти мог бути чимось в житті. З Богом ми можемо бути чимось. requiere que nosotros rindamos absolutamente todo. y que nosotros usemos las herramientas que Dios nos ha dado. Y que nosotros usemos las herramientas que Dios nos ha dado. Y que mova con estos instrumentos que Dios nos da. Si yo te digo cuántas veces has leído la Biblia esta semana. Y después pensarás, ¿y por qué le hablo mal al otro si yo le quiero hablar bien? І потім ти подумаєш, що чому я сказав погано іншому, я хотів подобати. Скільки часу ти пройшов з Богом? Yo me lo noto я дуже сильно це помічаю в своєму житті. Эко mucho, es con la lengua. Потому что що я багато рішу це своїм язиком. yo no paso tiempo con Dios, se me ve muy rápido porque empiezo a hablar mal. Тому що тому, коли я не проходжу час Богом, це дуже помітно мені, так як я починаю говорити неправильно. Тому я помічаю, як моє серце всі моменти. ¿Quién es el que está моєму житті я чи Бог?

Якщо ти це думаєш? І, ти діше, і тобі не все це бажання. проси Бога, щоб Він допоміг тобі прийти це бажання. І, і проси Бога, цю благодать, щоб по-справжньому шукати його. не cambian. Релігію яка нічого не змінює, Sino sentir su presencia. Обид, відчувати його присутність. Кто я Бог, всесильний і

Pero después nosotros cuando Dios nos saca otra vez, a ver, en vez de nosotros seguir caminando sobre las aguas, <coughs> Volvemos a la barca. на no лодку. No tiene no tiene ningún sentido. No ningún sentido Nuestra vida está en el seguir caminando. Наше життя залежить від того, щоб Sobre las aguas, por fe.

Щоб Бог добрий. Якщо ти локрес. це, Я приглашаю, щоб всі могли закрити наші очі. і щоб ми могли помолитися. І більше, ніж молитися, просити у Бога. І просити у Бога, щоб будь ласка, ти на місерікордія да насотро. Він мав милість над нами. Боки la misericordia de Dios. Тому що ми потребуємо милості Божої. Ай зейдя. І з нею немає способу, як ми могли би зробити це. І просити у Бога його благодаті. Його благодаті і ідеальні. Яка міняє все. Але для цього віддай своє життя.